Друзі, бажаю здоров'я. Попросили сказати рецепт того тіста, що я робив на пиріжки з горохом, жарені в олії. Я його сам знайшов в інтернеті. Він дуже простий, кидаєте все в одну миску і дуже просто. Тому записуйте або дивіться. Дивіться, в мене тут тройна кладка. Я зробив вже більше. На одну кладку берете 250 мл води, 400 грам муки, 1 чайна ложка сухих дрожжів, 1 чайна ложка сахара, 1 чайна ложка солі, 3 столових ложки олії. Це все ви кидаєте в миску, муку, всі інгредієнти, все, що треба. Ну вода має бути тепла. Вода тепла. І потім це все перемішуємо. Перемішуємо. Так, друзі, дивіться, тісто ми замішали. Готово. Потім ставимо, обмотуємо пленку і ставимо його на час, щоб він віддихнув, але в тепле місце. В тепле місце. Ну і потім покажу, що робимо далі. А далі ми його достаємо і важимо по 50 грам кожна булочка. Тобто я всі переважив по 50 грам. Накрив пленкою і даю ще раз віддихнути, щоб він піднявся. Потім буду робити вже пиріжки. Якось так. А хто казав, що з цього тіста не можна робити біляші? Робимо так само, як на цей. На пиріжки з горохом. З м'ясом. І виходить бомба. Всім смачного. І ось, друзі, з того тіста я наробив біляшів з м'ясом. Да, не ідеальна форма, але як мені козаки вже пробували, казали, що дуже смачні. Ось так. Дивіться, як хрустять. Дивіться. Та ти що? Та ти що? Тому всі робіть, хто хоче. Всім смачного, всім гарного дня. Разом до перемоги. Слава Україні!